Служба безпеки України спільно з Національною поліцією ліквідували міжрегіональне угрупування наркоторговців, яке діяло на території кількох областей. Як повідомили у Службі безпеки України, до складу групи входили мешканці Волинської, Київської та Одеської областей. Зловмисники організували підпільну нарколабораторію на Київщині, де вирощували коноплі та виготовляли канабіс. Згодом виробництво тимчасово перенесли до Києва.
Канабіс продавали у брикетах до тисячі грамів за ціною від шістдесяти до ста тисяч гривень у різні регіони країни та місця позбавлення волі. двадцять дев'ятого січня поліцейські у співпраці з Ес Бе У та прикордонною службою провели низку обшуків на території Київської та Одеської областей за місцями проживання фігурантів, вирощування, виготовлення та зберігання канабісу та у транспортних засобах. Серед іншого, правоохоронці вилучили спеціальне обладнання, зброю, автівки та понад п'ятдесят кілограмів канабісу на п'ять мільйонів гривень.
Чотирьом учасникам повідомили про підозру. Усіх затримали та взяли під варту без права застави. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На оборудках із землею викрили народного депутата України. Наразі встановлено, що нардеп організував схему привласнення майна Національної академії аграрних наук на загальну суму понад тридцять мільйонів гривень. Інформують в Ес Бе У. Для реалізації оборудки нардеп залучив депутата Київської обласної ради та двох керівників держпідприємств Національної академії аграрних наук та довірену особу. На підставі зібраних доказів народному депутату і чотирьом його спільникам повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру колишньому патрульному на Львівщині, який у дві тисячі двадцять першому році скоїв Де Те Пе із потерпілою та втік за кордон. За даними слідства, водій Ауді вісімдесят із несправними гальмами перевищив швидкість і збив жінку у місті Шептицький. Потерпіла зазнала тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Експоліцейський не надав допомоги, намагався приховати сліди аварії та залишив Україну. Чоловіка розшукали у Польщі та двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року екстрадували. Йому інкримінують порушення Пе Де Ер і залишення людини в небезпеці. Суд обрав запобіжний захід, арешт із правом застави, яку вже внесли.